Лобрашенто, лобрашела рамасе, джило робракенто, лобрашела рамасе. Алілуя, святий Боже, вся слава, вся честь тільки Тобі одному. Тільки Ти один достоїн всій слави, всій хвали. Давайте воздамо Господу славу. Гучніше, ще гучніше. Давайте воздамо Господу славу за наших левітів. Дуже, дуже вони у нас гарні, добрі. Присядж, присаджуйтесь. Вийшов поміркувати, попроповідувати за те, що радіє у моєму серці. Це за проповідь, за проповідь Євангелія. Алілуя. І знаєте, я вірю і вважаю, що проповідувати це важливо для, для кожного християнина. Наскільки важливо для кожного христи... важливо для кожного християнина проповідувати Євангеліє, адже Господь Ісус Христос залишив нам не просто настанови для особистого життя, а й місію для усього світу. Амінь. Ісус Христос, велике доручення Христа, написано у Святому Письмі, у Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчіть їх і зберігати все те, що я заповідав вам. І ось я перебуваю з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. Це прохання, це не прохання, це наказ і велике доручення проповідувати Євангелія і означ, означ, означ виконувати волю нашого Господа. Амінь. Слухай, іти і проповідувати, я пам'ятаю, як це, коли я тільки познайомився з Христом, як це зародило, як ця іскра була в моєму серці, як я колись, бо ця іскра возгорала по тому, щоб піти і проповідувати. Я пам'ятаю, як ми, ми робили великі евангелізації. Мене Олександр Валерійович взяв, пастор Олександр взяв у, у відділ евангелізації, брат Миша, нас, нас було багато. І ми йшли і проповідували Євангелія прямо на вулицях, на площадях. І було дуже-дуже людей багато, які, у яких горів, горів той вогонь на проповідь Євангелія. Знаєте, Олександр Валерійович сьогодні казав за молодь, проповідував, молився за молодь. І я, от він коли, коли молився, до мене, я спам'ятав, як до мене недавно підійшла Настя.
яка зараз немає її, і вона мені каже, давай зробимо евангелізацію на Дерибасовську. Це лідер молодіжного служіння. І в мене у серці загорівся огонь, як колись тоді. І знаєте, я радів, я пишався нашою молоддю, що вони будуть, як Валерій казав, прикладом для когось. Я вірю, що ця евангелізація буде потужною, тому що молодь вийде на вулиці і буде казати за Христа. Молодь буде казати, що Христос є любов. Молодь буде казати, що Христос є Бог, любящий батько, який, який змінює кожне серце. Знаєте, ще далі я б хотів би сказати, Слово Боже має силу. Амінь. Апостол Павло каже, бо я не соромлюся Євангелія, бо воно є сила Божа, не спасіння, на спасіння кожному, хто вірує в Ісуса Христа. Амінь. Давайте ще скажемо гучніше амінь. Слухай, я у цьому залі бачу багато сердець, які змінились через те, що вони почули колись слово за Ісуса Христа. Слухай, коли ти проповідуєш за Ісуса Христа, знаєш, Євангеліє – це не просто слова, а Божа сила, яка змінює людські, людські серця, дає надію, зцілює зранені душі, дає надію у майбутнє і зцілює зранені серця та веде до вічного життя. Амінь. Слухай, я бачив не одноразово, як на вулиці проповідували просто хлопцю, який, не маючи нічого, просто лежав, був на костилях, хворий. У мене є дуже гарне свідоцтво тут у залі Сергій. Я пам'ятаю, як Сашко Олександр Сальний підійшов до нього і почав проповідувати. І він, він йому настільки гаря... е, гаряче проповідував, знаєте, що я на хвилинку побачив там Ісуса Христа, стоячи, стоячи біля них. І я думаю, і мене так за це збудоражило, я підійшов і почав слухати, і молився просто, стоячи рядом. І слухайте, цей хлопець Сергій почув проповідь Євангелія тоді. Він почув, як Сашко йому казав, що Христос є любов, Христос зцілює, Христос міняє життя.
І я де через який час побачив цього Сергія ось тут. І він, цей Сергій зараз служить у групі порядку. Алілуя! Давайте воздамо Господу славу. І я вірю, і я вірю, що цей Сергій буде стояти тут біля кафедри і проповідувати. І я вірю, що його життя, коли він виходить на вулицю і, і зустрічає тих людей, з якими колись він спілкувався, і він своїм життям проповідує їм Євангелія. Тому що вони через нього бачать, що Ісус Христос зробив в його житті. Амінь. Відповідальність кожного з нас не лише, відповідальність проповідувати Євангелія не лише пасторів та старших служителів. Відповідальність лежить на кожному християнині. І ти проповідуєте Євангелія. Слушай, багато людей, які хочуть почути добрі і чутливі слова. Оці люди кожного дня перебувають біля тебе. І Ісус Христос саме тебе посилає, щоб ти сказав їм, що Христос їх любить. Написано у Святому Письмі так. І розумні будуть сіяти, як світло на тверді, і ті, що наверну, навернули багато до правди, немов зорі на віки віків. Амінь. Знаєте, от ті, хто приводить душі до Господа, Ісус Христос особливо їх благословляє. Тут сидять багато братів, які служать, служать у репцентра, у Домі милосердя. І давайте воздамо Господу славу цим братам, які служать. Це нас, це дуже-дуже потужна справа. Я колись сам був на Домі милосердя, і я завжди кажу, що ті брати, які мені служили, вони дуже круті. Дуже круті. Алілуя. За кожного, хто служить так. Знаєте, я хотів би подитожити. Проповідувати Євангелія – це не тягар, а привілей через нас, а привілей через нас, бо Бог хоче досягти сердець через кожного з нас. Слухай, у тебе є можливість, вийдячи з цього залу, От ти підеш просто після молитви додому, і у тебе є можливість комусь набрати і сказати, що Христос його любить, що Христос є любов, що Христос є той, хто може змінити і виправити ту ситуацію, яка є у нього зараз у житті. Слухай, ти завтра зустрінешся з кимось на праці, ти, може, завтра будеш з кимось їхати у маршрутці чи десь там, десь зустрітися. І якщо тебе Бог побуждає сказати йому о Ісусі Христі, скажи, не соромся. Не соромся. У Святому Письмі написано, хто ісповідує мене перед людьми, того я сповідую перед Отцом своїм Небесним. Я хочу бути тим, тим, кого буде Ісус Христос ісповідувати перед Отцом своїм Небесним. Давайте станемо на наші ноги. Я вас призиваю до молитви. Будемо молитися за той вогонь, щоб він горів у кожному серці на проповідь Євангелія. І я проголошую, що церква Свята Земля, то це та церква, яка проповідує живого Бога. Алілуя, Святой Отець, вся честь, вся слава Тобі, Ісусе. Боже, ми славимо Тебе і ми проголошуємо, Боже, що церква Свята Земля, це проповідуюча церква святого Бога, того Бога, який змінює серця, який надає любов, який дає шанс у новому житті, у вічне життя. Боже, ми ж любимо Тебе і просимо, зажги вогонь, вогонь у кожному серці на проповідь Євангелія. Боже, я проголошую, що наша молодь, молодь святої землі, вона пойде по вулицям города Одеси і буде проповідувати Євангелія. І ця, це Євангелія буде змінювати життя. Боже, ми ж воздаємо Тобі всю славу, всю хвалу, тому що Ти достоїн всього найкращого, Боже. Тільки Ти один кращий всіх. Алілуя. І давайте закінчимо молитву, молитвою о благодаті. А благодать Господа нашого Ісуса Христа та любов Бога Отця і єднання Святого Духа да пребуде на нами. Амінь.